Нещодавно нас запитували, яку ж можна придбати машинку для їзди по місту, економну, комфортну та, головне, бюджетно, до 6-7 тисяч доларів. І ось хочу вам показати ось таку машинку, це Renault Megane 1.6 на механіці газ-бензин з пробігом 259 тисяч кілометрів. Буде гарний варіант для їзди по місту. І зараз вам покажу його зсередини. По салону у нас є датчики світла та дощу, електрорегулювання дзеркал, також кнопочка старт-стоп, кондиціонер. Сам салон у нас текстиль в гарному виконанні, гарної якості. Також є отакий підлокітник, він також текстильний. Під ним буде місце для ваших якихось дрібничок. Позаду у нас також текстильні місця, вони без потертостей, без дефектів, будуть комфортні. В принципі, машинка дуже буде комфортна для повсякденного використання, для повсякденної їзди по місту, вона буде економічна. І, в принципі, по салончику, по комплектації, все, що потрібно на кожен день, все в ній є. Якщо вас зацікавила ця моделька, я запрошую вас на наш майданчик за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Будемо вам раді.